Вас вітає виробник ортопедичних матраців Highfoam. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Eclipse із серії Obeliks. Правильно підібраний матрац сприяє якісному та здоровому сну, тому так важливо обрати саме той, який буде відповідати вашому комфорту та потребам. Тож давайте розглянемо модель більш детально.
Дизайн матрацу – це класика, перевірена роками. Білосніжний чохол зі стрейчової тканини, зносостійкий та шовковистий на дотик. Він забезпечує комфорт при контакті з тілом. В основі моделі йде блок незалежних пружин C-Rich, який вирізняється високою міцністю. А додаткові шари з матеріалу Ortofoam посилюють ортопедичні властивості матрацу та забезпечують комфортне та природні положення тіла під час відпочинку. Зверху його прикривають м'які шари пінополіуретану highfoam, який дає змогу розслабити всі групи м'язів та зняти напругу.
Блок незалежних пружин C-Rich – це абсолютно новий підхід до пружинних матраців, оскільки він містить 256 пружин на квадратний метр. Кожна з пружин знаходиться в окремому мішечку та не має металевого зв'язку з іншими, що допомагає матрацу адаптуватися під форми вашого тіла та уникати ефекту хвиля.
Пружинний блок матрацу Eclipse посилений двома металевими рамками та має подвійну міцність. Висота моделі Eclipse 22 см, навантаження до 140 кг на одне спальне місце. Має низький ступень жорсткості – другий.
Термін експлуатації 8 років, а також надається офіційна гарантія на 24 місяці. Дякую, що ознайомились з матрацем Eclipse. Також дивіться інші ролики про колекцію Obeliks. А з вами був highfoam, український виробник товарів для здорового сну.